Привіт усім! Розповім вам одну історію про горе коментатора. Дивіться, яка штучка в мене подарена. Написав мені коментатор в Ютубі. Е, Усюди у мене там, в те, по-моєму, і тут, і Тікток, і всюди я перевела на українську мову, тому що я її вивчаю вже другий рік, як і багато людей, які почали її вивчати, хоч ми жили всі в Україні. Да? Е, і от він мені написав, що ага, ви розмовляєте українською, проповідуєте українською, а от у вас там написано февраля російською. Я вообще, чесно, я вообще не здогадувалась навіть, що там якось можна. Я весь канал повністю там переписала українською. Я не знала навіть, що там десь в настройках треба щось, в налаштуваннях треба щось змінювати. Я не знала. Я думала, що воно так працює. Я откуда знаю, блін. Я не супер геній по поводу Ютуба. Записала і загрузила все. Слава Богу, підписала українську, розмовляю українською. В чому проблема? Так от, я його забанила, тому що такі горе-коментатори мені не треба. Е, якщо це правда, то та людина, яку я знаю, там написано було його ім'я, фамілія, то я знаю цю людину. І він живе не в Україні зараз. І якщо це він, то він трендить російською. Але е, я в татуїровках, бачите, в татуюваннях. Я помилялась, як і всі люди, але Творець мене приймає такою, як я є, любить мене і вас, ті, хто дійсно йдуть іменем Творця і чистотою Творця. Так от, таке, як він, може дуже через довгий час прийде до Творця, а може й не прийде, я не знаю. Але він сидить і десь там хоче ущипнути мене. Він мене не ущипнув, я на нього порчу наклала. Шутка, це шутка була. Він мене не ущипнув. <laughs> Просто, якщо ти сидиш і шукаєш десь е, якусь зацепку, щоб людину укусити, то ти, ну, коротше, ти редиска. Вот. Треба бути добрішим. Якщо нас Творець, ми з, з учнями, скільки ми працюємо над нашими прошлими життями, заходимо не в гіпноз, не в регрес, але і так ми продивляємось прошле життя завдяки ReiKi. І скільки ми творили в тому житті, Боже мой, а нас Творець приймає і веде нас тут е, з чистотою і з любов'ю. Так от, нам ще вчитись і вчитись. А от той хмир, який мені це написав, не вивчиться. Всім добра і терпіння. Ну і блокуйте таких, на що вони вам треба, такі люди? Господи, я вас умоляю.